Хей, народ, з вами Деніс Френдлі. Коротше, вирішив сьогодні купити для вас я печиво. Печиво Ловіта Шоко. Шоколад. Пам'ятаєте, ми у 21-му році ще на російському ютубі, як я знімав, і ми реагували з вами теж чоко, але там, походу, було зі смаком вроді згущене молоко, чи що, треба передивитися і дізнатися, бо зараз получиться, що я одне і то саме взяв. Ну, все рівно, навіть якщо це повторне, і ми то саме з вами зараз ще їмо, то все рівно це інше відео, ніж то. Бо, по-перше, це українське відео, ну, я говорю з вами, ну, коротше, це український блог, українська реакція, то була російська, я на російській говорив. І по-друге, коротше, зовсім інша атмосфера. Ми тоді реагували в великій кімнаті, я добре пам'ятаю, з тою гарним освітленням. А ми реагуємо в моїй сьогодні кімнаті. Тому все одно це відео буде відрізнятися від того. Все рівно. Тому такі справи. Зараз запитаєте, чого ти не знімаєш не запий челендж. А тому що ви майже набрали, молодці, справились, майже набрали 100 коментарів, але, на жаль, 99. Дивіться. Бачите, не запий челендж 99. Може і було вже 100, 105, 110 коментарів, але напевно, YouTube списав, я думаю, скоріше всього. Може ще таке бути, бо як це рівно 99, що могло би бути рівно 100. Ну, але я думаю, що YouTube, скоріше всього, і тут списав. Ну, але вже є 135 переглядів за один день, вже добре. І давайте деякі коментарі почитаємо. Всі читати не буду, деякі. Роман Ковальчук: оце справді цікавий контент. Ти не тільки їш на камеру, але виповняєш челендж, і це справді цікаво. Ну, я тому і знімаю щось цікаве, бо то завжди, що завжди ти будеш їсти, їсти на камеру, це не є дуже цікаво. І коли. А це вже якісь челенджі, що якщо ти не з'їш, то буде гостру їду, але захочеш випити, доведеться тобі виконати покарання. І це вже трошки цікавіше дивитися, ніж звичайне відео, де ти їш. Тому такі справи. Жора Масленников: если захотеть, то можно себя заставить и не пить, как ты и сделал. Ну, я то й говорю. Мюслі, ну з сухариками ти точно проіграєш. Подивимось. Десь я хочу зняти це не запий челендж. Я думаю, ви вже до 30 серпня зможете тут 100 коментарів набрати, або 30, або 29 серпня знімлю не запий челендж, другу частину. Ну, то вже буде третя, бо я першу знімав у 21-му. Ну, коротше, наступну не запий челендж. Крутой контент, люблю челендж. Я тоже. Вы очень часто упоминаете себя у видео. І що ти хотів цим <laughs> розводілово сказати? Ви дуже часто згадуєте себе у відео. Не розумію це. Ну що, ну, я вітаюся з вами, Деніс Френдлі, і прощаюся. Пока, був з вами Деніс Френдлі на зв'язку, всім пока. Ну і що тут часто я себе згадую? Може, він мав на увазі, що я часто згадую свій канал, що набираю переглядів. Може, хіба це. Оксана Дончук, не слухай стакан, він тебе спокушає. <laughs> Хе-хе, я поняв. Настя Тушенцова, давай наступного разу попробуй з сухариками і з васабі. Ще попробуйте із томат спайсом. Точно захочеш пити. Попробуємо, попробуємо. Айфон Айфонович, оце справді класний контент, який ми заслужили. Тепер чекаю сухариками, чи ти зап'єш. Подивимося, перевіримо. Наступних або 29, або 30 числа перевіримо. Я хочу 30 серпня, я знаю, що про Kinder Surprise набрало 2000 переглядів відос, але наступний вже може не набрати, мені здається. Бо просто мені повезло, бо то відео залетіло в рекомендації, це може не залетіти. І типу я хочу 30 вже не знімати Kinder, а зняти, значить, вроді морозиво, ну але чекайте, ми знімемо морозиво вже завтра. Ага, 29-го не запий челендж. Бо я хотів 30-го не запий челендж і ще щось. Може і морозиво, але якщо завтра морозиво. Ну, подивимось, подивимось, коротше. Бо я думав, подивлюся, що я там. Бо хотів не запий челендж зняти і що? І морозиво 30-го. Ну, подивимося, подивимося, замість кіндера, подивимося. Арабік Бой, я думал, ты выльешь на голову компот, а ты выиграл, нечестно. <laughs> Ха-ха, хотів, щоб я страдав. Ну, видиш, я себе заставив. Окей, подивимося в наступних випусках, чи я знов програю, чи я виграю. Ютуб, Тобі, класна пісня, тепер я її буду співати. А, не запий челендж, ти не запий челендж, мені теж в голову залізло. Леонід Тимчук, ну я б хотів трохи посміятися, як ти виливаєш на голову компот, але нічого, виграв, витримав, молодець. Дякую. Оксана Дончук, добре, давай наступного разу сухариками зі смаком часнику. Та, але подивився сьогодні на той часник зі смаком часнику, щось у пасті дуже мало сухариків. Ну, подивимося, подивимося. Ксюша Студенцева, не знаю, але мені цікаво було дивитися, чи ти зап'єш, чи ні. Тому наступного разу попробуй сухарками. Добре, попробуй. Попробуй перець чилі, точно програєш і буде голова мокра. А з перцем точно програю. Ніколас Змірновський. Я думаю, що друга частина чекає незабаром. Так, незабаром, 99, думаю, до вечора вже буде 100. Леонід Тимчук, класна пісенька, не запий челендж. Не запий челендж. DJ PS, то я думаю, якщо подумаєш про те, що потім ти облиєш себе відходами, то заставиш себе не запити до кінця відео. То заставиш. <laughs> Ну так, якщо подумаєш про наслідки, то так. Але він правильно написав відходи, бо я кажу помий. Фу, помий це нам у нас по сільському. Правильно казати відходи, відро з відходами. Тому такі справи. Треба говорити чистою українською. Добре. Арабік Бой. Блін, я думал, ты выльешь на голову компот, а так выиграл. Не интересно. Ну, кому інтересно, комусь ні. Містер Бістер, чекаю в наступному відео башню з чіпсів. А, це те, що я казав, що я хочу башню з чіпсів. Ну, не знаю, якщо знімлю, то знімлю. Не знаю, це просто ідейка. Не знаю, чи я виповню. Ну, чи я це знімлю, та.
Жаль, що на YouTube Short не залишив чіпсів, але суть челенджу ще все з'їсти і не запити. Так, я думала, що ти програєш, але добре, що виграв, голова не мокра. Добре, наступні коментарі вже не читаю, просто вам покажу на відео, бо тому що їх дуже багато, а я зараз не встигну до того часу все з'їсти. Бачите, повторення пішло, все. Щоб ви не казали, що ви не попали в відео, хто там скаже, я вас всіх показав. Тому такі справи. Ставлю телефон на місце і приступаємо до що? До реагування. Бо нема часу вже вас читати, друзі. Тому такі справи. Відносимо телефончик, не айфончик. Бо що я відніс, бо це був мамин телефон, вона казала віднести все. У нас там є компот, захочу пити. Ну, сьогодні у нас не запий. Ну, сьогодні у нас запий челендж. Тому можна запити, так. Ага, я зняв короткий YouTube Short і скажу у цьому відео. Я говорив з Люкою Заварюкою, вона сказала: так, я бачу, що ти дійсно під цим відео не зможеш набрати під відео йогурт морозиво 500 коментарів. Вона вже сама поняла, що не набереться. Ну, це ж дуже велика кількість. 100 ще ми зможемо набрати, але 500 це взагалі нереально під таким відео, яке майже нікуди не залетіло. Це неможливо набрати. І вона сказала, що добре. Вона дала нову ціль, як тільки в тебе на каналі, у мене на каналі стукне 15 тисяч підписників, вона заварить там чи чай, чи каву. Тому чекайте Злюку Заварюку, краще підписуйтесь на канал. Не намагайтеся написати там 500 коментарів, думаю, YouTube все рівно спише. Тому ліпше підписуйтесь на канал, стукне 15 тисяч, Злюка Заварюка прийде заварити. Тому такі справи. О, це щось у нас. Ну, бо я спеціально брав білі. Не знаю, я, напевно, пару штук лишу на YouTube Short. Значить, ось така тема. У нас перед вами, перед нами, не знаю, ось такі печенька, зараз від 0 до 10 реагуємо. Тут три печенька в одному. Одне лишаємо на YouTube Short, стовпчик, ці два їмо зараз. Тому такі справи, поїхали. Захочу, то вже з компотом вип'ю. Все, від 0 до 10 поїхали. Вкусненько. Шоколад смачний. Ми забули заставку. Вчора не треба було заставки, бо. Знаєте чому? Бо тому що вчора була інша пісенька, не запий челендж, а сьогодні Деніс Френдлі реагує. Давайте зараз. Все. Значить, поїхали до заставки. <laughs> Поїхали, народ. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, бачите, печиво здобне Lovita Classic Cookies з кусочками глазурі, зурі, зурі. Все, продовжуємо доїдати. <laughs> Коли забув заставку на початку відео. Ну, буває.
Угу. То це виходить не шоколад, а частинка глазурі. Ну що я можу поставити цьому печиву? Скільки? 8 балів, більше щось не йде. Подивимося, чи з'їм. А давайте зараз окремо на шоколад, окремо на печиво. Так, шоколад. Ну, глазурь. Ну, глазурь може бути. Ну, давайте ще Ну, глазурь, коротше, я ставлю 8 балів. Глазурь 8 балів. Тепер саме печиво. Також та сама оцінка 8. Добре, піду я по компот. З компотом все-таки, думаю, буде ліпше. Добре, я зараз. Блін, я міг би цей знімати там на кухні. Зараз там гарне сонце світить, але, блін, мама туди ходить готувати, ти. Щось там вариться, ти. Сьогодні знімаємо у мене в кімнаті. А зараз я вам розкажу, чому інстаграм-блогером бути гірше, ніж ютуб-блогером. Зараз допиваю і розказую. Може, я це вже розказував, ну, ще раз розкажу.
І так. Дивіться, така тема. Є один блогер, він пранкер з мого містечка. Він тролить людей, пранкує, тобто розігрує їх. Якісь там смішні ситуації розігрує. Коротше, у нього було ще десь весною, чи ні, ще навіть того року. Ну і того року, і весною 20... Скільки? 23 тисячі підписників. Зараз я вирішив через пару місяців зайти, ну, на нього в Інстаграм, подивитися, скільки в нього підписників. У нього вже зараз 19 тисяч. Тобто, скільки це? Раз, два, три, 4 тисячі відписалося. А на Ютубі у мене як було, наприклад, тиждень назад. Ні, ну у мене, напевно, тиждень назад було 10. Так, наоборот, прибавилось. 11. Тобто маю на увазі, що в Інстаграмі відписуються від вас. А на Ютубі, наоборот, ну, якщо навіть не росте, то собі хоч стоїть то число, що ніхто його не трогає, ніхто не відписується. А в Інстаграмі, просто в Інстаграмі найбільше людей відписується чомусь. І у мене така сама тема. У мене було то в жовтні, ні, в листопад, грудень, у мене було 1050 підписників, зараз 1020, але то я знову взаємопідписками собі прибавив. Коротше, у мене було 1000, уже 1005, 1010 уже десь коли весною. Коротше, теж відписується. Я веду до того, що інстаграм-блогером бути хіровіше, тупіше, тому що в інстаграмі весь час такі активні там дуже люди сидять, що вони весь час чистять свої підписки. І від цих блогерів відписуються. І тому зменшуються підписники. А на Ютубі там хоч на любих підписуються, їм все рівно, що в них у підписках. Вони не чистять підписки, розумієте? І хоч вони будуть підписати там, не знаю, на любого, коротше, там, ну хоч на Гітлера, розумієте, їм все рівно, що вони не відпишуться від нього. А типа, а в Інстаграмі всі чистять підписки свої. Ніхто майже не хоче стежити за тобою довго, тому і відписується. Тому я намікаю на то, що якщо ви задумуєтесь, ким тобі бути, інстаграм-блогером чи Ютуб, зразу довго не думаючи, Ютуб-блогером, тому що тут від тебе не відпишуться, а в Інстаграмі відпишуться. Тому такі справи. Блін, нащо мені було говорити, мав їсти. Все. Якщо ви мене запитаєте за TikTok, я не знаю. Я там не знаю, як там в TikTok, чи відписуються, чи не відписуються. Ну, у мене було 100 підписників. 100 і лишилось, походу не відписуються. Бо якби відписувалось, було б 90. Походу буде решта на YouTube Short. Бо я не встигаю з вами. В принципі, ще є трохи часу, але в мене ще 9 хвилин. Чи 10 хвилин. Добре, народ.
Мені здається, що в нього ще за пару місяців буде взагалі 15 тисяч з 19 тисяч. Ну просто відписується в інстаграмі, розумієте? І такі справи. Хтось мені зараз напише в коментарях: не будь такий впевнений, може, за пару місяців у тебе зараз взагалі буде не то, що 10 тисяч, а 9 тисяч. Ну, поживемо, побачимо. Але я думаю, що не відпишуться. Ну, подивимося, подивимося. Бо то, знаєте, ну так. Будеш говорити за інших, будеш мати то саме. Ну, подивимося. Я не радуюсь, ну, типу, що відписуюся. Я просто навожу приклад, що в інстаграмі відписуються від вас, а від Ютуба не відписуються. Просто що йому треба було йти на Ютуб більше, ніж на Інстаграм. Але він вибрав Інстаграм, то він, напевно, купив рекламу. Або популярні в Інстаграмі гівевеї. Всякі конкурси. Напевно, по конкурсах пройшов. Та й люди підписались. Так всі починаючі блогери зараз, якщо злітають в Інстаграмі. По всяких там конкурсах, розіграшах телефонів там, що там, браслетах, цих смарт-годинниках може бути. І таке інше. Заплатив за той конкурс. Ну, тим, ну, хто придумав той конкурс. На тебе прийшло підписників, аудиторія пару місяців вона в тебе постояла, потім відписалась. Ну і нащо? А гроші пішли. Ну, нема смислу цих гівевеїв. Шановні друзі, в нас ще є три печення, може, три лишу на YouTube Short, а два зараз. Подивимося, я думав би два лишити, ну подивимося. Ага, якщо питаєтесь оцінку з компотом, та сама 8. Ну, більше не можу поставити. Швидше перетравиться просто. Коротше, ось таке у нас печиво. Давайте скоріш доїдати, шановні друзі. Доїдаю, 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 не качай. А, це навіть не рима. <laughs> Це називається щось дурне сказав. Ні, римується, доїдаю, не качаю, доїдаю. Не знаю. Я пізно почав зйомку. Як завжди. Трошки.
Це би було тупо, якщо би від мене відписалося, ну, допустим, 9 тисяч у мене би було на каналі, а не 10. Бо я вже зняв купу відосів про 10 тисяч підписників. Зняв суші на 10 тисяч, шашлик на 10 тисяч. Що я там ще зняв? А, баунті на 10 тисяч теж обіцяв зняв. А ви ще просили про мультики зняти, та? Ну, про мультики я, може, на жовтень зніму. Ну, поки що не знаю. Ну, у мене там все є записано в зошиті, що я ще вам маю на 10 тисяч зняти. Але поки що то в процесі, та. І, типа, якби в мене зараз було 9 тисяч, я такий, блін, а я у спільноті написав подяку за 10 тисяч, що за 9? Ну, це би було тупо. Але я надіюся, що ви не відпишетесь. Добре, у нас пару хвилин. Ти я чую по собі, що я наївся. Добре, давайте ще. Останнє. Блін, не добре, що компот поставив своїми листками. Ой, блін. Я взагалі би тут не хотів ніколи, ну так часто не знімати. Бо тут в мене робочий стіл. Типа, що я тут маю, що я задумаю, то я запишу. Якась мені ідейка, чи до нового відео, чи так загалом прийде в голову, я записую в цей блокнот. Тому таки справа.
Ну, але, допустимо, як прийде ідейка записати щось на 10 тисяч, то це я вже записав у цей зошит. Ну, не все запишу, але у більшості в червоний пишу. Я так бачу по собі, що я вже три печива з вами не зможу. Добре, лишим батькам плюс YouTube Short, все. Я і так з вами дві. Я і казав, що, напевно, один стопчик лишаємо на YouTube Short, тому це доїдаємо та й все. Видите, ми все встигли. Можна ще до кінця ролика почитати ваші ті до кінця коментарів. Ну, що там читати? Я вже їх показав всіх. Не знаю. Ви не, наприклад, не дивуйтеся, чого я вам в коментарях нічого не відповідаю. Бо тому що я відповідаю, спеціально їх тримаю ці коментарі, ну, на відео, щоб їх всіх зачитати на відео і відповісти вам у відео, а не в коментарях. Але деколи можна і в коментарях. Тому такі справи. Я просто не знаю, чи ми ще встиг. А, ми вже не встигаємо. Добре, останнє, все, останнє. Ми вже зачитати не встигаємо. Це, до речі, частинка від яблук. Чекайте, це з яблук, та, чи що, чи з персика. Це, коротше, яблука, це частинка від яблука. Все, народ, на цьому все. Коротше, все ми доїли. Оцінка 8 балів, все, 8 балів з напоєм, без 8, 8 балів. І все ми теж. Це все, коротше, три печенька. А, не три. Три, три, три. Ютуб шорти і трохи з батьками. Все. Дякую за перегляд цього відео. Лайки не ставте, спишіть побільше коментарів і підписуйтесь на канал. На 15 тисяч чули, Злюка Заварюка прийде на відео. Все, з вами був TheDenisFriendly, дякую за перегляд, всім пока. Побачимось завтра у новій реакції. Сьогодні чекайте YouTube шорти. Пока! Гей! Бувайте! Поїли? Ну таке може бути, але наївся сильно.